Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я з України. Збираємося сьогодні в Київ з чоловіком по своїх справах. Будемо заїжджати ще в деякі магазини. Хочу прикупити до Різдва пшеницю на кутю, сухофрукти на кутю. А, напевно, подивлюсь ще якусь ємність, супницю, чи макітру, чи якийсь горщик з кришкою, для того, щоб подавати в ньому кутю. А поки чоловік гуляє наших шість собак, я піду готувати нам сніданок. На сніданок кукурузна каша, щось типу бануша. Зараз ще додам порізаної фети зверху, смаженої цибульки. Так виглядає наш сніданок сьогодні. Ще мій кнопчик. А? І ще мій кнопчик, і ще мій кнопчик. М-м. Мій кнопчик з прогулянки, да? Кнопка. Кнопочка. Моя кнопочка. Моя кнопочка, да? Ну, кажи. Ну, кажи. Ну. Хлопці, ну що ви? М? Вигулялись, та? Скажи, тепер чекаємо сніданку. М? Редька. Ред. Ред. Горда собака Ред. М? А вон наша Мілка догуляла, догуляла <laughs> окремо. І тепер йде додому через парадний вход, бо у нас така вона фея королевських кровей. Сенді, бойова дівчинка, у якої грівка як у льовки. Да? Сенді. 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 Малий чертенок. Міляшка бродяга. Мілка. А що з носом, а? Що ти носом уже копала, а? Боже. Ах ти. Ледісечка, да. Мій Ред. Мій великий пес Ред. Мій величезний пес Ред. М? Ред, сумувати будеш? М? Будеш сумувати? Ну, тільки не скач на мене. Чарлік, Сенді.
Ми в Епіцентрі. Зараз піднімемося в той відділ, де посуд продають. Будемо дивитись, що тут є. Ну що, ми вже тут. Будемо щось дивитись. Є тут ось такі глиняні, такі мисочки, полумисочки. Ці горщички маленькі. Ось це, скоріш за все, двохлітровий такий. Ну, буду ще дивитись. Всіляких чашок вибір великий, але якусь супницю знайти важкувато. Такі здоровенні є. Шукаю далі. Заодно зайшла в розділ, де продають рушники. Хотіла собі подивитись якісь в ванну новенькі, але не побачила потрібного кольору. Навіть трохи пожартували з чоловіком з цього приводу, що мені нічого не підходить. Зайшли в Аврору і ось що привернуло мою увагу. <laughs> Давайте разом посміємось. Ось така от назва у цього туалетного паперу. А насправді це ось так. Ну, геній маркетингу. <laughs> Я оцінила. Це реально смішно. Ми заїхали ще в одне сільпо, і тут кругом ревуть генератори. Україна, країна генераторів. Повернулись додому. І ось такі маємо покупочки до Різдва. Такий горщик для куті я купила. Він з глини, виглядає автентично. Саме те, що треба для автентичної національної української страви куті. Пшеничка на саму кутю. Це купила ще з сушеної журавлини, родзинки, імбир і курагу.
І ось цього хлопчика ми теж купили. Але це покупочка з Сінсею. Сам горщик купили в Епіцентрі. Спочатку думала дивитись щось біленьке, але не думала, що така проблема буде знайти якусь білу керамічну супницю. Тому знайшли ось таке. Ну і, в принципі, нормально. Купили ще в Сінсеї ось такі коробочки, дві побільше, дві поменше, з кришечкою, щоб речі в нашій стінці виглядали більш охайніше і не рвали мені око своїм візуальним шумом. Давно хотіла облагородити ось цю от зону. І ось так тепер виглядає ця ніша в нашій стінці. Ніби і дрібниця, але набагато охайніше і немає візуального шуму. Ось так, власне. Продовжую додавати трохи різдвяного декору в хату. Повісила сюди ось ці кульки. Я їх обтягнула таким золотистим атласом і понаклеювала зверху штучні гілочки, квіточки, горішки, якісь ялинкові прикраси. І ось так це все виглядає. Тут на комоді у нас такий будиночок гномів. Гноміків я робила сама. А це у нас зволожувач повітря, в який я додаю ароматичні масла. І зараз по хаті розповсюджується запах домашнього печива. Дуже надає затишку, аромату. Я люблю, коли в хаті гарно пахне. Сюди почепила шишки, теж прикрасила їх штучними гілочками, ялинковими кульками, квіточками, стрічками. А ще ми в Сінсеї сьогодні купили ось цей маленький будиночок. Чоловік каже, він нам пасує <laughs> до ось цього, в якому у нас зберігаються смаколики. А й каже, давай купимо цей будиночок під свічечку. Обов'язково поставлю, обов'язково запалю. І у цих віконцях буде блимати вогник. Ну, такі речі теж додають затишку в хаті.
А це ітоговий варіант різдвяної композиції на нашій мікрохвильовці. А мене цього року не покидає пряникова тема. Пряникові будиночки, пряникові чоловічки. І ось наступне чудо, <laughs> яке скоро народиться. Ну ось він і народився. Ще один пряниковий чоловічок у нашій хаті. Щойно закінчила його. Залишилось тільки дати йому сюди в руку лижі. Чогось я бачу його з лижами в руках. Ще одна інтер'єрна лялька з різдвяним настроєм у нашій хаті. На цьому буду прощатись з вами. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Мені дуже приємно. Пока-пока всім. До наступних відео.